Комфортна більшість – так можна назвати роботу рахівських депутатів. За 2 години вони швидко розглянули і проголосували за 25 пунктів порядку денного. Дискомфорт в атмосферу загального спокою вносив лише депутат Микола Бережанський, який мав чимало запитань, пропозицій і запитів, зокрема щодо реорганізації дільничої лікарні в селі Верхнє Водяне.
Село. Ви рахуєте, що тут ця долина, можна сказати, тут три населених пункти і десь приблизно до 15 тисяч населення. І якщо закрити оцей кущ і закрити цю лікарню, реорганізувати, то можете собі уявити, от як ми сьогодні бачили, там, якщо люди по 27 кілометрів добираються, і як сказали, що ці люди можуть направлятися в районну лікарню, то ми сьогодні мали живий приклад, коли з районної лікарні немає місць і направили наоборот чоловіка з двома інфарктами, і от людина зараз тут знаходиться в лікарні.
Із звіту голови адміністрації району Дмитра Андріюка стало відомо, що минулого року Рахівщина на туризмі заробила майже на 6% менше, ніж у 2010-му. Негативна тенденція щодо зменшення кількості туристів в одному із найбільш туристично привабливих регіонах Закарпаття може посилитися цього року у разі погіршення залізничного сполучення Рахівщини із сусідніми областями. З цього приводу депутати прийняли відповідне звернення до Кабміну.
Я дуже надіюся, що влада нас порозуміє. Порозуміє, бо ми маємо і певні соціальні пільги, як статус району, та навіть і без цих пільг не можна залишати другий по кількості населення по території району області, залишати без залізничного сполучення із Україною і з Європою.
Дивують туристів і розбиті дороги у Рахівському районі. Міст у Великому Бичкові взагалі опинився в епіцентрі уваги громади. У 2010-му дорожнє полотно на мості намагалися капітально відремонтувати. Роботи не закінчені й досі.
Роботи практично не були завершені. Залишилося поставити ще один шар асфальту. В зв'язку з відсутністю грошей роботи були припинені. І зараз, звичайно, нас турбує і депутатів, як ви почули сьогодні на сесії, турбує це питання, так як міст зараз знаходиться у поганому стані і, звичайно, можуть ті гроші, які були затрачені на початковій стадії, можуть потребувати ще значно більших капіталовкладень.
Наразі в районі працюють над створенням схеми районного планування. До кінця жовтня вона має бути готова, запевняє голова райради Микола Беркела.
Це схема, вона передбачає висновки експертів, де що можна будувати, де що можна запланувати, які землі віднести можна до сільськогосподарські, рекреаційні, ну і так далі.
Нова схема дозволить визначити пріоритети в роботі районної державної адміністрації та районної ради.